Moser все. Саме з таким заголовком ми починаємо це відео. І сьогодні згадуємо про Moser і говоримо, куди далі цей бренд рухається і які будуть далі в нас наступні події. Значить, на рахунок Moser скажу наступне. Взагалі Moser вже давно у нас викупив бренд Wahl. Тобто, що було дуже хітово, ось такі маленькі шейвери. Боже, скільки нас приходили, каже, в мене він є, в мене він є. У барбера, мабуть, якщо не в кожного другого, то в кожного третього точно вони маленькі ці є, тому що вони дуже, в принципі, і популярні. Ось, але на сьогоднішній день, значить, вони випускали, на сьогоднішній день бренд Wahl перестав їх випускати. Значить, далі ця техніка буде тільки від бренду Wahl. Тобто це той самий Moser, який ви знаєте, тільки там вже маркування Wahl. От, на тих потужностях, які випускав Moser, а він випускав, до речі, на китайських фабриках випускається Moser, хто не знає, я вам відкрию секрет. А, значить, в Китаї вони вже будуть випускатися під маркою Wahl, але це буде та сама продукція. Ну, я хочу декілька слів, я просто тут шукаю, щоб вам показати. Ось тут вам буде видно виробник Wahl. Я думаю, вам тут буде видно. Ось виробник Wahl. А, значить, на коробках це вже писалось давно вже. Тобто ви купуєте Moser, все одно виробник Wahl. Ось, але я так розумію, ну, щоб ви розуміли, їх викупили дуже давно. Це не 5 років назад. Просто, я так розумію, Wahl, вони планували просто продовжувати марку Moser, а потім вони змінили цю політику і вирішили просто прибрати цю марку. Ось, і випускати далі повністю продукцію під Wahl. Ну, хочу сказати на рахунок взагалі продукції Moser. От в мене теж є, ось, бачите, такий Moser. Він в мене теж є. Я хочу сказати, що, ви знаєте, ну, це не та техніка, за яку треба стояти в черзі. Я це відверто скажу, що саме Moser, вони випускали дуже застарілу техніку. Я так розумію, коли їх викупили з тих часів, вони нового нічого не випускали. Тобто просто випускали ще під маркою Moser, а люди там, і причому це такі люди, ну, для фізичні, да? Тобто для власного використання, для побуту купували більше техніку. Дуже спілкувався часто з барберами на цю тему. Вони взагалі Moser не сприймають, для них це щось таке дуже застаріле, незрозуміло. Вони більше люблять Wahl, тому що це вже така техніка сучасна, класична. От, і в цілому Wahl в них дуже класичні Вони не змінюють нічого. В них як було там умовно, ви візьмете там пристрій, який був 10 років назад, він зараз такий самий. Нічого не міняють там, але тим не менш цей бренд люблять за надійність, за якість. Ось, тобто це не супертехнологічний. Там, можливо, тільки-тільки зараз щось вони будуть випускати хоча б з дисплеєм щось, можливо, ще й нічого не буде, але тим не менш, що я веду до того, що навіть Воль, які під своїм брендом, які випускають, і своє виробництво, а в них виробництво в Венгрії знаходиться, ну, складають в Венгрії, все одно там все воно Китай. Не треба, треба казати так, як є. Також там це все воно привозиться з Китаю, це нормально, це класно. Треба цим насолоджуватись, поки є китайське виробництво, то ми зараз поки насолоджуємося. Коли це буде виробництво, наприклад, індійське, це 20 років знову буде прірва, тому що поки вони навчаться, поки в них будуть оці всі потрібні технологічні карти, і це буде жах. Тому зараз китайці навчилися, роблять класно, і тому і всі туди ринули зараз бренди і випускають там. Це дуже зараз престижно. От. І також Moser це нічого там німецького, від тільки назви німецької там немає. Ось, тому зараз я ось дивився в інтернеті. От, і я хочу сказати, що вже навіть Moser якусь техніку знайти дуже складно. Навіть я дивився, є сайти, от такі, ну, присвячені, скажімо, я думаю, вони не офіційні, просто там, умовно, компанія вирішила реалізовувати продукцію Moser, вони назвали там Мозером себе, там Moser, там Ukraine, чи щось таке. От, я заходжу на ці сайти, ну там дуже мало всього залишилось. Тобто ми, значить, робимо висновок, що справді Мозера вже немає навіть уже й на ринку. Якщо ви щось побачили Moser, знаєте, це залишки. Тобто це просто допродають те, що не продали. Ось тому, значить, висновок цього відео такий. Якщо ви все-таки фанати Мозера, ви хочете цей Moser, то дивіться бренд Воль. Тобто там ця техніка вже далі випускається, вона точно така сама, тільки вже під маркуванням Воль. Мозера вже, ну, нема. Чому вирішили взагалі зняти це відео? Вже давно ця інформація. Ми ще рік тому постачальники вже нам сказали, що знімають з виробництва Moser, купуйте беріть Воль, купуйте. От, але, ну, Воль, ви знаєте, я ж кажу, що така техніка для барберів, чомусь для фізичних осіб, хто купляє для дому, чомусь їм цей Воль не так знайомі з цим брендом, хоча він на дуже високому рівні, це американський бренд і дуже-дуже там все в них добре.
Тому, значить, в нас просто, взагалі, яка ідея відео була. На днях до нас звернулася наша клієнтка, каже: я шукаю Moser. Ось, тому все-таки вирішили зняти це відео для більшості людей, щоб подивилися і розуміли, що ну, нема сенсу його вже шукати. Тобто і той Moser, і техніка така вже застаріла від нього. Там воно, ну, щоб ви розуміли, от якщо ми говоримо про цей, декілька слів про от маленький оцей Moser. Там акумулятор тримає 35 хвилин. Ну, вибачте, на сьогоднішній день, на 25 рік, ну це дуже погано. Там подобається, типу, що там запчастини в комплекті. Так знаєте, чому туди кладуть запчастини? Бо тому що вони дуже портяться швидко, тому що вони там ненадійної якості, тому що там взагалі, якщо це взяти для роботи, то там кожних 3 місяці люди міняють. Ну, якщо ви для дому, ну це кожен рік, півтора року треба міняти. Ну, там ця сітка, вона як фольга, просто, ну що ви хочете, якщо пристрій ще проєктувався, ну, 30 років назад. Ну, що ви з нього хочете? Ну, це взяти краще того сучасного китайця, він на голову буде вище. Це ми порівняємо Xiaomi і Nokia 3310. Вона в свій час була класна, ну так що тепер? Навіщо досі її брати? Тут зарядка буде як в радянський магнітофон. Ви подивіться, якщо у вас залишився вилка від радянського магнітофону, вона, мабуть, цей Moser підійде, справді. Тому я хочу сказати, що це не така вже велика проблема, що цей Moser вийшов з ринку. Є багато-багато класних марок на ринку. Тобто нічого в Мозері давно вже німецького там не було від слова зовсім. І Німеччина там його ніхто не складає і не збирався складати вже давно. Вже останніх років 20 так точно. Тому, якщо вам хочеться щось надійне, сучасне, подивіться Воль. Ну, JRL це така суперпрофесійна. Китайці дуже класні зараз, там той же VGR, скільки ми показуємо, там техніка, ну да, взяти на 1000 гривень якийсь шейвер, ну так він у вас відробить своїх там 3-5 років, то ви будете на всі 100% задоволені ним. Там взяти, якщо щось супер дороге, професійне, ну, я ж кажу, Воль, той самий Воль, є хороша техніка. Тому, в принципі, все-таки раджу подивитися на щось уже інше. Тому я думаю, що це відео багатьом допоможе, що вже, ну, не треба зараз шукати в 25-му році Moser. На жаль, ми вже прощаємося. Так, в свій час це була класика, це було там, може це звучить дуже солідно, Moser, це щось німецьке, я це вас розумію, але треба рухатись вперед, і зараз Moser це не та техніка, яка у вас має бути. Тому до нових зустрічей. Підписуйтесь на цей канал, ми будемо багато розмовляти на цю тематику про тримери, машинки, електробритви. Нагадую, що у нас є сайт. На сайті теж можна знайти дуже цікаві альтернативи і Мозеру, зокрема, і іншій техніці. Тому будемо раді співпраці, звертайтесь, до нових зустрічей.